Друже, пропоную пограти в гру «Хто як рухається». Розглянь малюнок. Назви тварину та визнач, як вона пересувається. Повзає, літає, ходить або плаває. Ну що, починаємо? Як рухається ця тварина? Вовк ходить. А як рухається ця тварина? Це сонечко, і воно повзає та літає. А ця тварина? Це риба, і вона плаває. А як пересувається ця тварина? Це папуга, і він літає. Як рухається ця тварина? Лисиця, вона ходить. А ця? Це риба, і вона плаває. А ця тваринка як пересувається? Це хом'як, він ходить. А ця тварина як пересувається? Змія повзає. Тигр ходить. Равлик повзає. А це муха, і вона літає. А як ти гадаєш, що це за тварина і як вона рухається? Це риба скат, і вона плаває. Страус ходить. Зебра ходить. Дельфін, і він плаває. А як рухається ця тварина? Це пташка лелека, і вона літає. Я думаю, в тебе все вийшло. До нових зустрічей!